Буква З та звук З. Читаємо разом З, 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 З. Це у нас пташка. Знаєте, як її звати? Зозуля. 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 Де у нас тут звук З? Так, їх тут два З на початку. Чуєте? Зозуля. І ще далі піде Зозуля. Два їх там. Так, звісно. Ну, а тепер шукаємо букви. Знайшли? Ось перша, ось друга. В тому слові, що вище. В наступному слові ось перша, ось друга. Ну, а в третьому ви вже самі швидко знайшли. Я права? Так, це все букви З. Так. А це в нас що? Правильно, це у нас зуб. Зуб. Ви могли в себе бачити, бо у вас можуть зубики випадати. Так, я знаю. І так, зуб. Де у нас тут звук З? На початку. Так, зуб, зуб, зуб. І на початку у нас ось з, ось з, ось з. У нас це буква З. Вона має ім'я З. Ми її так називаємо З, якщо вона одна. Так. Але якщо це звук, то це З, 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 З. Звук З, З, З.
Пишемо букву З. Бачите, вона у нас дуже кругленька, але ск- складається з двох кружечків. Верхній кружечок трішечки менше, ніж нижній. Помітили? І кружечки не повні. І так, перший кружечок малюємо. Краще всього ось почати з цієї частинки і малюємо, закруглюємо, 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 закруглюємо. Доходимо ось сюди. Вдалося вам? Другий. Ми звідси йдемо вниз і знову ж таки закруглюємо, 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 закруглюємо і зупиняємося. Давайте спробуємо ще раз. Ставимо точку вверху. Закруглюємо, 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 де ми робимо маленьке коло, невелике. Зупиняємося. Далі ми з тої точки, де ми зупинилися, йдемо далі, закруглюємо, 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 закруглюємо. Трішечки більше коло робимо і зупиняємося. Вдалося вам написати букву З? Можливо, вона у вас не зовсім рівна. Може таке бути? Може. Після того, як подивитесь відео, обов'язково можете переробити. Так? І не забудьте показати дорослим, щоб вони порадувалися, що ви знаєте вже букву З і навіть можете її написати. Ну і тепер слухаємо і чуємо звук З. І так, перше слово. Зебра. Зебра. Де у нас тут звук З? На початку З. Зебра. Зебра. Так, перевіряємо, дивимося. Ось вона, зебра. І у нас наша буква З на початку. Добре, а це зошит. Зошит. Де звук З?
На початку. Де буква? На початку. Чудово. А тут віз. Віз. О, звук З у нас перемістився, і він тепер у нас в кінці. Віз. Віз. У кінці. Ось буковка З. Так, стала. І останнє. Коза. Коза. Де в нас тут звук З? Всередині слова. Так, всередині слова. Ось. Ось буква З. І звук там же ж, звісно. Коза. Коза. Чуєте звук З? Чудово. А чи співається наш звук? Давайте разом. З, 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 з. Ні, не співається. Значить, це приголосний. Значить, це риска. Так, це приголосний звук. А хто це у нас? Вимовте правильно. Заєць. Заєць. Так. Де у нас тут звук З? На початку, звісно. Ось наша буковка З. Добре. А це у нас? Якщо дивитеся відео весною, то ви всі знаєте, що це у нас квітка бузок. Бузок. Ось бузок. Де у нас тут з? Звук З. Всередині буква З. Ось вона. Прекрасно. Запам'ятайте, це квітка бузок. Успіху вам у вивченні букв та звуків. І, звісно, кульки ці для вас.